Знайомтеся, професія офіціант-бармен.
Хто ж такі офіціанти і що ж змушує цих молодих людей вдень і вночі перебувати на ногах, обертаючись дзигою?
Ми маємо добру поставу та ходу.
За день офіціант пробігає до тридцяти кілометрів шляху і переносить до трьох тонн вантажу.
Ми розуміємось на кулінарії, алкогольних та безалкогольних напоях країн світу.
Під час обслуговування ми враховуємо етикет та звички різних народів.
Вміємо сервірувати столи для будь-яких свят.
Для кафе, барів та ресторанів створюємо атмосферу тепла, затишку та краси.
Як правило, барменів готують з кращих офіціантів. Ми повинні знати хороші манери та правила етикету, тобто проявити повагу та увагу до гостя.
Свої вміння та навички учні за професією офіціант-бармен відпрацьовують в навчальній майстерні обслуговування.
Офіціант, бармен, професія молодих, енергічних та працьовитих.